Всім привіт! Міні-Агро Суми. Дивіться, хотів нагадати вам за нашого Shifeng триста п'ятдесят акційного. За рахунок чого він у нас акційний. По-перше, капотик раз. По-друге, ну, такі детальки незначні, але вони є. Оце два. Е- оце, будь ласка, три косячок. І на крилі ось отут ось така чепуха також є. Е, все інше огонь, трактор працює, все класно, все супер. Лічильник мотогодин присутній, е, окремо винесений насос ен ша присутній, примусова гідравліка також в наявності, окремий гідроциліндр. Е, трактор ремінний, радіатор боковий, тридцять п'ять кінських сил. Е, по вартості три з половиною тисячі умовних одиниць. Є по наявності, Героїв Крут п'ятнадцять, місто Суми. Можна приїхати протестувати цей даний трактор і забрати зі знижкою. Чекаю себе на майданчику. Всім гарного дня і мирного неба.